Я його відбила. Це такі будуть відбивні, але спочатку я його замариную, трішечки кожну підсолю, підсолю, так, так, я його тут навідбивала цілу кучу. Зараз я його буду підсолювати. Кожен кусочок. Далі я це все хочу поперчити. Ой, щось сильно додала перцю. Зараз ми, тут є такі, можливо, так, я його поперчу. Також я дуже люблю гірчиці покласти, він ніколи не зіпсує смак м'яса. Так. Ну і для того, щоб він гарненько пах, трішечки приправ до м'яса. Ваших улюблених. Так, перекладаю поки що на тарілку м'ясо своє. І нехай воно поки що маринується. Далі. Це, до речі, ми купували гуляш. Такий гуляш, що мені шкода було його перекручувати. Вийшли отакі, я їх розбила, і вийшли такі шматочки м'яса. Уявляєте, гуляш людина продала. Це таке ми бачили вперше. Зазвичай, як купуємо, то на базарі аби що, ну не всі, звісно, але зазвичай то аби що в гуляш на, нарубають які-небудь обрізки е, жиру, да все таке. А це гуляш, ну уявіть, якщо я розбила такі шматки відбивних, тому зараз порадую своїх дітей кусочками м'яса. Так, далі я перчу, я трошечки солю. Ой, знову багатенько перцю. І трішечки приправ до м'яса додаю.
І трішечки кладу гірчиці на кожну. Так. Мені дуже подобається, коли трошки гірчиця буде намазана. Так. Все, воно промаринується зараз, трошечки візьме всіх смаків. Так. Трошечки візьме всіх смаків, а я зараз запалю газ і поставлю сковороду. Так, трошечки переселимося сюди ближче, щоб вам все було видно. Але кинулася робити відбивні, а яйця не знайшла. Так, тому буде у мене зараз тільки в муці. Не знаю, мені головне, щоб вони не були жорсткі. А для цього я трошечки їх пропарю. Так, промариную. Так. Пропарю і промариную. Насиплю сюди муки. Борошно у мене кукурудзяне. Яйце йде. Да, от почала робити, а яйця немає. То я думаю, чи будуть вони тоді жорсткі, чи ні. Не хочу бігти в магазин, уже які будуть. М'ясо не, можна нічим не зіпсуєш. Хоча яйце дає таку соковитість. Нормально буде? Ну добре, дякую. Подивимося, не знаю. Буду вперше так смажити. Кинулася, я зазвичай люблю в сухарях паніровочних, вони тоді такі соковиті-соковиті, а шкоринка така хрумка, або яйце і мука. Ну, правда, кинулася, нема. На сніданочок все з'їли. Ну, нічого.
Так. Отже, буду пробувати так обмакувати. Нормально буде. Хто смажив без яйця відбивні? Навіть не знаю. Ще й в борошняному борошні е, з кукурудзяної, з кукурудзи. Так. Зараз нехай розколиться сковорідка. Привіт, брат. Привіт, привіт. Так. Будемо пробувати. Ну, з Богом. Сподіваюсь, що будуть смачненькі. Так. Раніше не, не робила часто так відбивні, а зараз, ніж посмажити м'ясо, краще е, отак відбі, відбити, і вони тоді такі, м, ну, вони дуже смачні. Біточки. У нас кажуть біточки. Так. Обваляли в муці. Швидко, смачно. І це все люблять. Таке блюдо всі люблять. Так, ну так як м'ясо у мене свинина, тому я буду накривати кришкою для того, щоб вони трошки просмажилися. Мені треба, щоб протушкувалися, щоб не були жорсткі такі. Так, смажу відбивні. О, м'яско. Да, м'яско всі люблять. Так, зараз я накрию кришечкою, щоб вони трошечки привіта... привітаю. Вітайтеся, кажу, привітайтеся. Вітаю всіх. Протушилися.
Де ваш котик? <laughs> Дуже приємно, що ви у мене є вже підписники, які знають, що в мене є котик. Да він сьогодні заховався там, в кроватях лежить, то я вже не стала його знімати. Зазвичай він мені допомагає, тут на підвіконні сидить. <laughs> Сьогодні вже професор сидів. Лапу на лапу сидить, як професор. Ну, зараз, якщо прийде допомагати, то покажу котика. Ні, сьогодні не, не яєчня, сьогодні відбивні. Так, чи я мало тут олійки додала. Смажу відбивні без яйця. Не знаю, що вийде. У мене експеримент. Бачите, воно ще таке тверде. Треба його протушувати. Так, смажимо, смажимо м'ясо. М'ясо без яйця виглядає дуже дивно.
Да.
Як на мене. Треба, мабуть, його смажити півгодини. Хоча його дуже добре відбила. Дуже-дуже такі тоненькі он шматочки м'яса. Дуже аж навіть такі прям. Але воно збилося і все одно твердуваті. Буду їх тушити так довгенько. Так. Котик Мерсик кудись тікає.
Майкл.
Сиди.
Майкл.
Майкл.
Ты наша звезда.
Ось, бачите, сидить. Ми його розбудили для того, щоб вам показати, хто там просив котика. Ти бачиш, що тебе просять, пане Майкле? А їсти тобі немає, треба йти теж купувати.
Так ну я ж вчера купил. Там еще есть.
Світ далі, но ще не вечір. Смійтесь, смійтесь. Сміється той, хто сміється останній. Злі люди, правда ж? Які таке на світі носить таких злих людей? Я м'ясо смажу. Відбивні. Мерсік.
Майкл.
Майкл. У нього є два імені. Майкл і Мерсік.
Мерс выдуманная, Майкл настоящее.
Батьки, тобто ми дали йому ім'я Мерс, а дитина Майкл.
Это его имя Майкл. Мерса не существует.
Хорошо.
Существует только Майкл.
Так, повертаємося на кухню і слідкуємо. Так. Не знаю, що ви мені порадите. Можливо, його десь окремо протушити, тому що, я ж кажу, без яйця, а щоб не було таке тверде. Мабуть, я його ще трошки протушу. Так, ну ладно, дякую вам за те, що ви привіталися, за те, що ви зайшли, за те, що підтримуєте розмову. Чот кот, пожелаю удачи киевлянам и положи им рядом белые тапочки. Дякую, Роман, на доброму слові. Нехай все повертається тобі, твої слова, твої бажання, все тобі, в сім'ю тобі і е, особисто тобі. Все, все, що ти несеш, нехай тобі все вертається сторицею. Зло повинно повертатися злом до тих людей, хто його бажає.
Так. Це в мене будуть такі відбивні, які я буду ще протушувати. У мене є такий чугунок маленький, то я, мабуть, я зараз це складу. Так. Тому що е, жарю, смажу без яйця, і вони, боюсь, щоб не були такі, знаєте, жорсткуваті. То я ще буду їх трошечки протушувати. У мене є така чугунна пательня, такі, така кастрюлька. Так, трошки зайві залишки я приберу, тому що мука буде горіти. Так, ці роблю. Так. Далі додам ще трошки олійки. Далі буду обсмажувати. Ліньки бігти за яйцем. Це так називається. Ой. Так. Роман В'ячеславович. Який ти В'ячеславович, коли в тебе стільки зла? Я людина добра, мене не проймеш твоїми всякими натяками. Так. Хай тобі все повертається. Все, що ти бажаєш, все, хто ж повертається тобі. У твою сім'ю і тобі. Так, що за вкуснятина? Да, це такі відбивні. Відбивні зі свинини. Да-да-да, твої речі тобі в плечі. Так я ж поганого нічого не бажаю. А ти вже мені написав скільки гадостей. Правильно, правильно. Все ти правильно пишеш. На вигляд смачні. Вони й будуть смачні. Всіх вітаю, всіх вітаю.
Ти ж посмотри, які ти речі пишеш. То хай же ж тобі повертається на твої плечі. Роман. Тобі нічого робити, іди подихай свіжим повітрям. Смажу відбивні, але трошки буду їх протушувати, тому що м'ясо свинина. І вони, щоб не були такі жорсткі, були м'якенькі, щоб у роті аж танули, то я їх трошечки ще протушу. Відбивні, відбивні готую.
Люблю свинину.
<laughs> Ти пишеш, що любиш свинину? Да, я дуже смачно готую. Так, трішки накриваю кришечкою, для того, щоб вони обсмажилися.
Надо это, домой съездить за продуктами. Я хочу сердечек.
Добре. Добре. Добре, буду говорити вам всім до побачення, всім гарного дня. Е, готуйте відбивні, це дуже все швидко робиться і дуже смачно, і вони виходять соковиті. Підписуйтесь на канал, я буду час від часу виходити, щось готувати. У мене все тут смачно, просто. Так, все, всім гарного дня, результативного дня. Хоча сьогодні субота, тому всім суботнього гарного відпочинку. До побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.